Доброго дня.
Доброго дня.
Я чекаю торнадо, щоб воно змело з нашої землі ото все.
Друзі, вітаю! Ви на YouTube каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ми проаналізуємо тези шаманки Сейраш та Каїна Крамера та порівняємо їх заяви з думками військово-політичного керівництва України. Залишайтеся з нами і не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися та натиснути на дзвінок.
Почніть з себе, і ми змінимо цю країну. Котики, давайте. Ух.
Ядерний шантаж Росії знову розпочався. Володимир Путін заявив про намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. За його словами, про це він домовився із президентом Білорусі Олександром Лукашенко.
Неожиданно, то що що, то що дуже ж хочеться, дуже ж хочеться руками Лукашенка щось приробити ще.
Я робила так.
Як стверджує Путін, це буде зроблено без порушення режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Мінськ не отримає контролю над ядерними зарядами. Сейраш говорить, що перейматися з цього приводу також не слід. За її словами, це просто чергове залякування та політичні ігри Путіна.
Це да, такий гарний, красивий пливок в обличчя Китаю. Тобто, як і згадати і без того погані відносини з Сі, Путін не знайшов кращого варіку, окрім е, ядерного шантажа.
І Китай вже негативно відреагував на такі заяви кремлівського диктатора. Проте напряму ядерний крок Путіна китайська влада не засудила. У Пекіні закликали до дипломатичних зусиль для мирного вирішення української кризи. Тактична ядерна зброя у Білорусі може загрожувати не тільки Україні, а й країнам Є С, зокрема Польщі та Литві. Ці країни у першу чергу розкритикували рішення Росії.
В мене щодо переміщення що-то таке. Ну, типу, або не так швидко, або взагалі.
Взагалі, я дуже ставлю під сумнів факт.
То, що ми вагітні цією ідеєю, да, але щодо переміщення, у мене карта міра, вона, в принципі, перевернута.
Так.
Тобто, навряд чи ми добиваємося якимось результатів в цьому, в цьому питанні.
Ну, в мене також, в мене до дій ми не переходимо у кінцевому якби випадку. Ми це все проходить по карті ностальгія, розумієте? Це от ностальгія просто. Ми ностальгі... ностальгіруємо по былым временам, коли ядерний шантаж працював. У мене взагалі питання, чи щось хтось кудись перемістить в принципі. А, от. І, ну, типу, чи дойде воно взагалі до якогось приміщення. От і все. Тобто я взагалі ставлю це під питання.
Історія. І тут, випливаючи з цього, ця історія з них, з їх оцим, що вони там на білбордах показують, ну, на случай ядерної війни і так далі, це може бути одною з штук шантажа. Тобто, дивіться, ми тут уже всерйоз, це все, коротше, будемо тут переміщати, не знаю, там, строїти, треба ж построїти ще щось, щоб та ядерна зброя там зберігалася, не знаю, якісь бункери, все таке. От, і по-друге, підкріпимо цим шантажом, що ми у нашій країні, а, значить, робимо попередження, що в случаї ядерної війни. Тобто, поки що, я думаю, поки що це гра, це гра, в принципі, на, На люди, знаєте, да, да, гра на люди, і це е, саме інформаційна штука, поки що.
Фальш. Ну, це фальш. Да.
Астроексперти збіглися на думці, що в Україні можуть зміни бути двадцятого квітня і радять запам'ятати цю дату. Шаманка Сейраш попереджає, що в цей день може трапитися наступне.
Не зовсім приємна ситуація. Єдине, я тут не, не, не можу точно сказати, чи це саме про фронт, чи не про фронт. Пов'язано з вісімкою мечів. То коли ми а, в певних рішеннях, да, чи в прийнятті рішень, чи зрушенні якихось питань, ми якби трохи з вами зажаті, да, тобто ми не маємо змоги кудись рухатися або щось не так іде, як нам треба. Але я не скажу, що це якась катастрофа, знову ж таки, там ядерні удари і щось жахливе, і щось неймовірне. Обстріл можливий.
Своїми думками щодо подій двадцятого квітня поділився і Каїн Крамер.
В мене падає луна, скоріш за все, може бути щось, як ми, як Олександра казала, що щось неприємне, правда, щось неприємне, щось може готуватися, але може готуватися отак. А, тобто в якийсь, в якийсь момент ми, скоріше за все, знаєте, про це ще до, поки що не думають. То, що може вилізти, про те, про це ще, скоріше за все, може не думають, тому що мені йде прям, прямо так, прям щелчком. От, це по-перше, по-друге, щось досить негарне в наш бік, стопудово, як я люблю казати, звісно, щось може бути правда, тому що у мене тут перевернуте колесо фортуни, і у мене тут перевернутий этот, ем, меч. Це може стосуватися дійсно або все ж таки обстрілів, або все ж таки, ну, ми, ми наносимо якісь увечья, да? А, це може стосуватися обстрілів, або це може стосуватися дійсно фронту. Може стосуватися якихось домовленостей.
Проте квітень буде насичений приємними новинами, також можливі перші звістки про деокупацію територій.
Буде запущений певний процес. От все, це треба розуміти, буде запущений певний процес. Не просто так нас просять інформаційної тиші. Це зроблено не просто так. Не просто так. Тому що такі речі треба тримати у тиші. Тому що ворог не повинен розуміти, де контрнаступ, де не контрнаступ, де обманний маневр, де обманний маневр, який раптово перейшов у контрнаступ. Ну, коротше, ну, типу, і оця вся історія. Ну, типу, певні цікаві, так скажімо, зрушення у квітні вони вже будуть.
Таку ж думку підтримує Каїн Крамер. За його словами, це дійсно буде раптово і шокує весь світ. А ось росіяни вже налякані, і все через невідомі чорні кільця, які продовжують атакувати жителів Москви та околиць. Такі явища невідомого походження бачили над спальними районами столиці Р Ф та на її околицях. Проте в цьому не слід шукати містики, як вже почали це пропускати в соціальних мережах.
Зараз в нас будуть кидатися з Євгеном тряпками, санами, знаєте, і тапками, бо містика, ну, немає нічого, ні в чому, на жаль, навіть подвійній весельці, хоча нам хочеться бачити у цьому позитивний знак, її можна трактувати як позитивний знак, але це все ще просто природне явище. І як і У Москві оця чорна, оце чорне кільце, це, ну, я е, прекрасно розумію, що це, це суто якась технічна ну, особливість якогось чи підприємства, чи щось там горіло і реально вітром підкинуло, і воно його закрутило.
Проте Сейраш говорить, що якщо хочете вірити у містику, то...
Якщо нам дуже хочеться, щоб це було око Саурона, яке засмоктує Московію в небитіє, давайте так і думати. Все, так і порішили. Будемо бачити у тому такий символізм.
Робимо реальність отут.
А тепер перейдемо до думок військово-політичного керівництва України. Що ж насправді стоїть за переміщенням ядерної зброї Росії? За словами представника прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова, Путін вдається до ядерного шантажу, зазнаючи поразки на полі бою у Конвенції війни.
Новини тут точно немає. Немає новини ані для України, українських, української розвідки, ні для світової спільноти, наших партнерів і союзників. Причому це не новина не лише з точки зору закритої інформації, але, власне, вже давно не новина і в публічній площині. Тобто це така, ну, вже нафталіновий інструмент ядерного шантажу. Ще в січні місяці публічно українська розвідка попереджала про те, що територію Білорусі Путін може використовувати для ядерних провокацій. Ну ось зараз, власне, жонглювання цими словами, поки що словами, відбувається.
Крім того, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов також сумнівається, що світ дозволить Путіну розмістити ядерну зброю в Білорусі.
Лукашенко, він ще не при собі, от, розум на місці, він розуміє, що в такий спосіб він наразиться на дуже велику небезпеку, і тому я думаю, що незважаючи на те, що Російська Федерація а, окупувала фактично Білорусь, от, даного факту от, не відбудеться. Це, звичайно, запрошення американців до перемовин, це те, що останнім е, місяць, півтора-два займається Путін, займається вся російська машина.
А щодо ситуації на лінії фронту, то тут свою заяву шокував міністр оборони України Олексій Резніков. Він назвав дату, коли розпочнеться контрнаступальні дії Збройних сил України. В інтерв'ю І Р Р Резніков відповів на запитання, коли на фронті з'являться передані західними союзниками бойові танки «Леопард», сказавши, що ці машини можна буде побачити в контратаці за рішенням нашого Генштабу, який вже планується за кількома напрямками. Це залежить від того, який момент є найбільш підходящим, як вирішить Генштаб. Також це залежить від погодних умов. Навесні наша земля дуже волога, можна використовувати тільки гусеничну техніку. Думаю, у квітні-травні ми їх побачимо, розповів міністр оборони. Тож очікуємо на приємні новини та продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. А я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвінок та поставити вподобайку під цим відео. Адже далі нові прогнози і наші спільні перемоги.